За сумління подарунки у єдиному розрахунковому центрі відбувся традиційний розіграш призів серед тих, хто вчасно розраховується за квартплату. Тут кажуть, усе для того, аби заохотити людей платити за надані послуги.
Приємно якийсь подарок мати, від чогось платиш. Але кожна людина мусить платити, бо що не платиш, не платиш, а потім де гроші набрати? Наприклад, пенсіонерів, тож нема звідки мати якісь, ну, тисячу чи дві собі на цього назбирати, а потім звідки платити. Так краще кожен місяць заплатити, та й все.
Я вважаю, звичайно, що тут має бути, щоб мешканці йшли на зустріч, щоб єдиний розрахунковий центр йшов на зустріч мешканцям і спільними такими діями. Ну, я, звичайно, я впевнений, що у нас буде гарні помешкання, гарні двори, і дітям буде де гратися, все буде облаштовано. Тому призиваю рухати в цьому напрямку всіх.
До основних подарунків, а це побутова техніка, цього разу додали унікальну картину івано-франківського художника Михайла Тимчука. Її депутат Світлана Оришко придбала задля благодійної мети, адже виручені кошти від цього полотна пішли на реконструкцію понівеченої ікони Ісуса Христа у музеї мистецтв Прикарпаття.
Історія цієї картини має дуже велику духовність. І я все-таки бажаю цьому мешканцю, який виграє цю картину, отримувати не тільки позитив від її зовнішнього вигляду, а й духовне збагачення, тому що вона має дуже хорошу позитивну ауру.
Розіграш для своїх сумлінних платників у ЄРЦ вже став традиційним. За декілька тижнів такі винагороди чекають і на інших івано-франківців. Головне, зазначають організатори, вчасно сплачувати квартплату.